Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні тема піде про такий цікавий агрегат, гаджет для акваріума. Це компресор sunsun модель SP201. Цей компресор працює від 220 та в двох режимах від акумулятора. Я вважаю, що на сьогоднішній момент це дуже ну, така необхідна для любого акваріуміста штукенція, яка потрібна, щоб була у вас, тому що проблеми зі світлом, проблеми зі світлом. І постійно вони йдуть. До речі, для наших підписників буде, ну, в кінці відосу спеціальна інформація по ціні. Значить, конкретно, що по цьому компресору. Модель себе дуже круто зарекомендувала, тільки позитивні відгуки, акумуляторні батареї працюють, ну, просто супер, нарікань нуль. Так, є інструкція. Сам по собі компресор має таку цікаву, ну, дуже елегантну форму. Потужність 1,5 Вт і качає 5 літрів за хвилину. Я сьогодні, ну, в відосі кинув розпилювач, але повітря дає багато. Я вам так скажу, що я ці компресори також ще встановлю для басейнів зі своєю креветкою, раками, тому для акваріума, в принципі, для любого підійде, тому що доволі, ну, серйозна потужність. Так, знизу є ножки, працює дуже тихо, вихід один, але він може справлятися із двома розпилювачами. В комплекті йде так, адаптер, провід доволі, ну, довгий, можна через USB під'єднувати куди потрібно, шланг йде в комплекті, потім два розпилювача, обратний клапан і тройник, якщо потрібно. Так, цей компресор працює напряму від 220, а коли вимикають світло, він працює від акумулятора. З мого досвіду, мені вистачає цього компресора десь година 12-15. Але в ньому є маленька фішка, тут є режим, працює з інтервалами. То, в принципі, мені вистачає нормального розкачаного акумулятора десь годин на 20. Тому рекомендую. Давайте перейдемо до цього компресора, як він працює в акваріумі. Ну, дивіться, під'єднав шланг, розвів через множувач на два розпилювача. Зараз працює від 220. Вимкнули в сеть. Так, нажимаємо. Дивіться, Вам побачити кількість повітря. Повітря дуже багато. І навіть на глибині 60-70 см він маслає, що дурний. Тому від 220 працює дуже-дуже круто. Далі, наприклад, вимикають світло. Ну, давайте я просто от витаскую. Бачите, він так же само потужно працює. Тому на акваріумі і 100, і 200, і 500 літрів, як НЗ, як компресор, який нагнітає кисень, коли немає світла, вистачає. І у нього ще й дуже цікавий режим. От нажимаємо, зараз я знайду. О, бачите, він буде працювати з інтервалом. Таким чином, це дасть нам можливість зробити так, щоб акумуляторна батарея там її вистачало там, ну, десь до доби по факту. Але для цього потрібно розкачати нам сам компресор, тому що акумулятор новий, ну, я думаю, що багато хто з вас розуміє, що це. І тому він може працювати ще в такому режимі з... Опа, видите, і вимкнулось. І таким з інтервалом. Так, підведемо по нашому компресору наше відео. Значить, компресор доволі дуже потужний, доволі дуже тихо працює. Паличка-виручалочка для нашого акваріумного господарства. Працює в двох режимах. Доволі багато повітря, я думаю, ви все бачите. Реально надійний акумулятор, і плюсів дуже-дуже багато. Я навіть в басейнах його ставлю, тому що мені подобається його довга робота акуми. Далі. Для підписників і наших клієнтів, будь ласка, хто буде, ну, зробимо на цьому компресорі максимальну знижку, це так, щоб плюс-мінус вийти на собівартість. Це від ціни на сайті мінус 30%. Це величезна знижка, це реально крутий помічник в акваріумному господарстві. Тому при оформленні замовлення, будь ласка, в коментарі пишіть, що підписник з Ютуба. Так що, якось так. Дякую за увагу. Підписуємось на канал, переживемо ми це все, що є на сьогодні з проблемами зі світлом, і не забуваємо за акваріумістику. Дякую за увагу. До зустрічі.